Що є на світі свято Великдень, яке також називають Пасхою. Я волію дізнатися, що ж означає це свято. Також моїй королівській величності угодно почути, як правильно святкувати це свято.
Дозвольте дати пораду, ваше величносте.
Дозволяю, бо така в тебе робота — давати мені порад. Говори, що радиш?
Я раджу провести опитування народу. У вашому царстві людей багато. Хтось із них та й знає правду.
Твоя порада слушна. Писарю!
Слухаю вас, ваша величність.
Записуй мій королівський наказ. Отже, так. Королева наказує, щоб від завтрашнього дня у її палац щодня приходили жителі королівства і розповідали про зміст свята Пасха.
Записав, ваша величність.
Пиши далі. Хто відкриє королеві сенс свята Пасхи і доведе, що його слова істинні, того королева озолотить.
Ваше величносте, дозвольте застерегти. Після такого наказу народ навпереню кинеться в палац. Тут буде ніде яблуку впасти, від охочих збагатитися. Тому варто було б якось застерегти різних фантазерів.
Пиши. А хто не скаже нічого путнього, а лише змарнує час королеви, той може бути вигнаним із країни. Прийом триватиме 10 днів. І щодня королева прийматиме по три людини. Я королева, мені все можна. Записав?
Так, ваша величність, готово.
Скріплюю наказ моєю царською печаткою. Подбай, щоб цей наказ оголосили на площах і в людних місцях.
Королівський наказ оголосили. 9 днів приходили люди в королівський палац, але ніхто з візитерів не міг довести, що його слова істинні. Настав 10-й день.
Ну от і настав останній день, а істини все немає й немає.
Ви маєте рацію, ваше величносте. 9 днів не дали очікуваного результату.
Зате хоч посміялися від душі. І чого тільки люди не вигадували. Мені запам'ятався той пастух, який першого дня доказував, що Пасха — це професійне свято всіх пастухів.
Отак, версії були цікаві. І що це день пастуха, і що це день, коли сонце особливо велике. І тому день зветься Днем Великого Сонця, а свято скорочено Великдень. А ще, пригадуєте, у п'ятий день приходив футболіст і казав, що Великдень – це взагалі футбольний день, бо слово Пасха від слова пас.
Сміх сміхом, а все це були пусті теревені. Ніхто з гостей мого палацу не навів вагомих доказів своїм словам. І я до цього часу не знаю, що ж таке Пасха.
Маємо надію, що сьогодні нарешті почуємо щось правдиве, а не тільки нісенітниці, як у попередні дні. Ну ось і перший гість на сьогодні.
Запрошуйте. Сподіваюся, він скаже нам щось розумне.
О, ваше величносте, дозвольте мені розповісти вам про свято Пасхи.
Саме для того я й запросила людей до палацу. Слухаю тебе.
Перш за все, прошу прийняти від мене скромний дар. Ось цю паску.
Тобто Пасха – це оцей пиріг?
Ні, цей виріб називають паскою, а свято носить схожу назву Пасха. Є така красива традиція. Перед святом Пасхи всі люди печуть ось такий солодкий хліб і прикрашають його. А потім люди ходять у гості один до одного, пригощають усіх пасками, їдять паски і вітають зі святом Пасхи.
Чи правильно я розумію? Якщо я захочу з'їсти цей пиріг чи хліб, мені треба чекати цілий рік до свята Пасхи?
Ну, паски печуть тільки на Пасху.
А що станеться, якщо я з'їм цю паску в інший день? Це буде Пасха чи просто солодкий хліб?
Я не знаю, ваше величносте.
Паски і пироги – це смачно, звісно. Але ж до чого тут свято Пасхи? Ти мене не переконала. Йди собі.
Ваше величносте, наступний гість, точніше гостя.
Ну що, розкажеш мені про Пасху?
О, ваше величносте, Пасха – це найяєчніше свято у світі. В цей день всі люди фарбують яйця в різні кольори і так створюють крашенки. А є ще майстри, які на свято Пасхи розписують яйця, наносячи на них візерунки гарячим воском. Такі яйця називають писанками.
А діти на свято Пасхи б'ються крашенками, граючи у гру на найміцніше яйце.
Тобто на Пасху обов'язково фарбувати чи розмальовувати яйця, а потім битися цими яйцями. А який у цьому сенс?
Це давня традиція наших предків. Мої батьки так робили, батьки моїх батьків так робили, і їхні батьки так робили.
А що станеться, якщо я так не робитиму? Або якщо люди змагатимуться за найміцніше яйце, використовуючи нефарбовані яйця?
Ваше величество, я не знаю відповіді на ці питання, але ж створення крашенок і писанок – це така красива традиція.
Та ніхто й не заперечує, що це красиво. Люди загалом створюють багато красивих речей. Тільки при чому тут свято Пасхи?
Я не знаю, вибачте.
Дивні люди роблять традиції з усіляких дрібниць, а про зміст свята чомусь ніхто й не замислюється. Традиції — це красиво і смачно, але ж не це важливо. А я хочу дізнатися саме про зміст свята Пасхи.
Давайте послухаємо ще останнього гостя.
Добрий день, ваша величносте.
Ну, давай, починай розповідати. Королева тебе слухає.
Ваша величносте, перед тим як розказати вам про Пасху, я задам одне питання. Звідки з'явилися люди, і ви в тому числі, ваша величносте?
Наші науковці стверджують, що весь світ виник у процесі еволюції, і люди в тому числі.
Тобто, ваша величносте, згідно з теорією еволюції, ви виникли від мавпи. Я пропоную вам послухати іншу версію.
Я королева! Мені від мавпи не можна. Розповідай свою історію.
Але говори коротко і по суті, бо королева вже стомилася слухати беззмістовну балаканину.
Якщо коротко, то так. Бог створив землю і створив людину, щоб дружити з нею. Але люди збунтувалися проти Бога і більше не могли з ним спілкуватися. А Господь продовжував любити людей і, щоб відновити стосунки з людьми, віддав за них свого Сина Ісуса Христа на смерть за гріхи людей.
Бог
Свого сина?
За гріхи людей?
На смерть?
Так, ваша величносте, Божий син Ісус прийшов на землю, щоб рятувати людей від смерті, як більше 3000 років тому ягнятко в Єгипті врятувало життя єврейських дітей. Бажаєте докладніше дізнатися цю історію? Тоді слухайте.
Сьогодні особливий день для всього ізраїльського народу. Сьогодні Пасха.
Пасха? Тату, а що означає Пасха?
Слово Пасха означає обминути, перескочити, пройти мимо. Сьогодні ангел-губитель обмине наш дім.
Ангел-губитель? А чому він має прийти? Мамо, мені страшно.
Не бійся, донечко, наш дім позначено, тому ангел-губитель не прийде сюди.
А для чого прийшов ангел-губитель? Тату, розкажи нам.
Добре, розкажу. Господь наказав фараону відпустити наш народ з Єгипту. Але фараон уперся і не захотів послухати Бога. Господь уже послав на Єгипет 9 різних покарань.
Так, тату, я чув про це. Казали, що Господь перетворив воду на кров, а потім з річки на землю вилізло багато жаб і залізли єгиптянам в будинки. Фу, це так гидко.
А я чула про величезний град, який побив багато худоби в Єгипті, і про сарану, яка з'їла всю зелень.
Так, дітки, і крім цих покарань були й інші.
Бог покарав єгиптян також кусючими мошками, триденною темрявою, хворобами, мором худоби, але фараон не смирив свого серця і не відпустив нас.
Так, і тому сьогодні вночі станеться остання, 10-та кара. Ангел-убитель вб'є кожного первістка в Єгипті, як з людей, так і з худоби.
А хто такий первісток?
Первісток – це той, хто народився першим у сім'ї, тобто старший.
Мамо, але ж я первісток, я народився першим.
Так, синку, але не бійся. Господь сказав нам, що треба зробити, щоб ти не помер. Сьогодні ми закололи мале ягнятко і його кров'ю помазали одвірки нашого дому.
Ангел-губитель, побачивши ці позначки, обмине наш дім.
Добре, я радий. Мені подобається бути живим.
Але чому треба було вбивати ягня? Воно ж таке хорошеньке.
Цю заповідь дав нам Господь. Відтепер ми щороку святкуватимемо Пасху і будемо приносити Богу в жертву за наші гріхи ягнятко.
Тієї ночі в Єгипті загинули всі первістки, у тому числі і син фараона. А будинки, позначені кров'ю ягнят, ангел-губитель обминув. Врешті фараон змирився перед Господом і відпустив народ ізраїльський із рабства. Відтоді євреї почали щороку святкувати Пасху, свято Спасіння, спомин про ніч, коли ангел смерті пройшов мимо будинків, позначених кров'ю жертовного ягнятка.
Так, дуже цікаво.
Але виходить, що Пасха суто єврейське свято?
Спочатку Пасха була єврейським святом, але минуло 1500 років. Божий син Ісус народився на землі, прожив 33 роки безгрішного життя і був розп'ятий на хресті за гріхи людей. Ця дуже значна подія сталася в Єрусалимі.
Поспішімо, синку. Треба встигнути в Єрусалим до заходу сонця, щоб приготуватися до Пасхи.
Тату, а що це за свято Пасха? І для чого ми взяли з собою це ягня?
Ягня ми несемо у храм. Сьогодні у Єрусалимі всі чоловіки і хлопчики приносять ягнят у жертву Господу. Ця традиція виникла, коли наш народ був у рабстві єгиптян, і за це Господь покарав Єгипет.
Покарав? А як покарав?
Бог наслав на Єгипет 10 кар. Остання була найстрашніша. Померли всі старші діти у сім'ях.
А старші діти з нашого народу не померли? Вони ж теж жили в Єгипті.
Усі євреї взяли кров ягняти і помацали одвірки. Уночі ангел-губитель обминув будинки, позначені кров'ю. А зранку єгиптяни відпустили євреїв із рабства. На спомин про це спасіння від смерті і рабства наш народ щороку святкує Пасху і приносить у жертву Богу ягня. До речі, а де наше ягня? Гляди, не загуби його, щоб ми могли принести жертву Господу.
Ось наше ягнятко, тату, воно таке миле. Шкода, що його треба віддати у жертву.
Такий закон Мойсея. Ось уже й храм видно, бачиш? Ми майже прийшли.
Тату, що це? Чому ці люди такі злі?
Синку, ти постій у черзі на жертвопринесення, а я схожу, подивлюся, що відбувається.
Чого ж ти чекаєш, Пилате?
Тату, тебе так довго не було.
Там величезний натовп, я ледь проштовхався. Погані новини. Ти пам'ятаєш Ісуса з Назарету?
Звичайно, тату, Ісуса всі знають. Він дуже добрий, усіх зціляє і навіть мертвих воскрешає.
Так, синку, я ще ніколи не зустрічав таких святих людей, як Ісус. Але дехто заздрить його популярності. Так ось, сьогодні вночі фарисеї арештували Ісуса за те, що Він називав себе Божим Сином. І Понтій Пилат дозволив розіп'ясти його на хресті на горі Голгофі, хоча чітко заявив, що не знайшов в Ісусі ніякої провини. Кажуть, що Ісус зовсім не оборонявся від нападників і мовчки терпів, коли його били і судили. Невже буде пролита невинна кров? Що ж робити? Бігти на Голгофу чи...
Чому так темно стало? Я боюся, тату.
Не бійся, синку, я тут, дай руку. Але дивно, чому так різко посатаніло? Ще ж не вечір. Гроза насувається чи що? Дивися, первосвященник щось оголошуватиме.
Священики і левити, не відволікайтеся, продовжуйте виконувати свою роботу. Через кілька годин наступить субота, і тоді не можна буде працювати, а можна тільки святкувати святу Пасху і їсти пасхальне ягня, про яке написано у законі Мойсея.
Якби не закон Мойсея, я б зараз пішов на Голгофу за Ісусом. Невже справді уб'ють невинного? А черга ще така велика. Що ж робити? Але сьогодні до заходу сонця обов'язково треба принести Богу пасхальну жертву.
Тату, а для чого взагалі приносити тварин у жертву?
Синку, плата за гріх – смерть. Кров нашого ягнятка заплатить за наші гріхи і зробить нас чистими перед Богом.
А первосвященик не грішить, тату? Йому не треба за себе приносити жертву.
Всі люди грішні, синку, і всі приносять жертви, в тому числі і первосвященик. Але він приносить жертву не лише за себе, а й за гріхи всіх людей. У храмі є особлива кімната, яка називається Святе святих. Вхід туди суворо заборонений, бо там присутній Бог.
Ця кімната закрита спеціальною завісою. Один раз на рік первосвященик заносить за цю завісу у святе святих жертовну кров за гріхи всіх людей.
Повільно минуло ще кілька годин очікування.
Тату, земля трясеться, я боюся.
Не бійся, синку, я поруч. О, первосвященик Каяфа знову буде щось оголошувати. Він чомусь наче наляканий.
Жахлива новина! Жахлива новина! Завіса у храмі роздерлася й зверху донизу. Святе святих відкрите. Як таке можливо?
Завіса роздерлася? Але ж тепер будь-хто може зайти у святе святих. Тепер мені все ясно. Ходімо на Голгофу, сину.
Ой, тату, вибач, що загубив наше ягня.
Не плач, синку. Відтепер не треба проливати кров ягнят, бо кров уже пролита. І це кров Божого Сина. Ти ж пам'ятаєш урок із книги пророка Ісаї?
Так, тату, я вчив на пам'ять. Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались і принижували, але він не відкривав своїх уст, мов ягня, яке повели на бійню, мов овечка, яку стрижуть. Після катувань і суду його забрали. За беззаконня мого народу його приречено на смерть.
Сьогодні збулися ці слова пророка Ісаї. Ісус став жертвою за гріхи людей. Він насправді Божий син. І Він сьогодні помирив нас із Отцем Небесним. І роздерта завіса у храмі – це знак, що тепер усі люди можуть іти до Бога без страху і без жертовних ягнят.
Тобто Ісус помер, тату?
Так, синку, Його вбили за нас. Ісус – це наша Пасха, бо Він заплатив своєю кров'ю за гріхи всього світу і відкрив нам вільну дорогу до Бога. І не тільки нам, а всім людям на землі.
Тобто Пасху святкують на честь смерті цього Ісуса? А де його могила? Туди носять квіти, чи як святкують його подвиг?
Божий син Ісус помер на Голгофському хресті. Його учні випросили в Понтія Пилата тіло і поховали його в гробниці. Але Небесний Батько воскресив Ісуса до життя, бо Він був безгрішним.
Було це так. На третій день кілька жінок прийшли до цієї гробниці на світанку. Жінки принесли пахощі, щоб намастити тіло Ісуса і так віддати йому останню шану.
О, любо сестро, це ж тепер, коли учитель наш помер, лишилася нам лише його наука, гарячі сльози і гірка розпука.
Моє серце розривається від тої печалі. Так важко змиритися з цією втратою. Я не можу повірити, що Ісус мертвий, і ми ніколи не почуємо Його привітний голос. Тепер нам залишилася остання можливість послужити учителю, помазати його тіло ароматами.
Чи нас допустять римляни до нього? Його ж і мертвого бояться, як живого. А ми лиш хочемо намастити тіло, яке за нас усіх переболіло.
Як же ми могли забути? Ідем до гробу, де Ісус лежить, а ми ж не зможемо камінь відвалить. Може, солдати нас виручать?
А раптом вони взагалі не дозволять нам помазати його тіло.
Ну, що ж уже вдієш? Підемо до могили. Може, Господь пошле нам когось на допомогу.
А ось і гробниця, стражників не видно. Де ж вони?
Дивися, камінь відвалений. Ой, хто це?
Хто це?
Я ангел, посланий із неба, несу я радісну новину, гробницю стерегти не треба. Нема вже тут Божого Сина. Ісус Спаситель із небес, із гробу вийшов і воскрес. Згадайте, як Ісус говорив вам, що грішні люди його уб'ють, але на третій день Він воскресне.
Так, тепер я пригадую. Ой, яка радість!
Ісус знову живий! Він виконав свою обіцянку.
Ісус приніс себе за людство в жертву, і цим здолав він смерть. Його немає серед мертвих. Ідіть і учням розкажіть про Воскресіння, про те, хто людству дарував спасіння. Самі погляньте, ось його пелени, його ж немає у гробниці. Не тужіть за ним. Ось нині ви почули це від мене. Несіть цю радість всім в Єрусалим.
Жінки сповістили цю радісну новину учням Ісуса, а невдовзі і Він сам явився багатьом людям живим. І відтоді кожна людина, яка приймає Ісуса своїм Спасителем, отримує вічне життя. І відтоді свято Пасхи – це свято смерті і Воскресіння Ісуса Христа, великий день свободи, день перемоги життя над смертю.
Оце так. Добре. Але чим ти підтвердиш свої слова?
Звідки королеві знати, що ти кажеш правду, а не просто розповідаєш якісь вигадки?
Доказ правдивості моєї розповіді – ось ця книга. Саме в ній записана історія Пасхи, яку я щойно розповів.
На світі є мільйони книг. А чим ця книга особлива?
Ця книга – Слово Боже. Вона написана різними людьми у різний час і на різних континентах. Але писалася ця книга під керівництвом Божого Духа, тому у ній немає протиріч і неправди. Ця книга – лист любові Бога до людей.
Знаєш, ти єдина людина, чиї слова торкнулися мого серця. Скажи, а що потрібно зробити, щоб теж мати спілкування з Богом? Треба заплатити якийсь добровільний внесок, чи дати гроші на храм, чи може треба зробити якусь добру справу?
Ні, ваше величносте, Богу не потрібні ваші гроші і пожертви. Він уже сам заплатив найвищу ціну за вас. І в цьому є суть свята Пасхи. Прийміть Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і віддайте своє життя в Його руки. І це буде найкращим подарунком для Бога, бо в такому випадку Його смерть на хресті буде недаремною.
Я вірю тобі. Все, вирішено. Писарю, записуй мій наказ.
Слухаюся, ваша величність.
Відтепер і навіки Ісус Христос є Господом мого життя і мого королівства. І я наказую щовесни святкувати свято Пасхи, великий день Воскресіння Ісуса Христа, свято перемоги життя над смертю.